Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, в чистім полі, вільний жайвір задзвенить. Є дівчат багато знаю, та найкращі в моїм краю, де зосталося серденько, де зостались батько й ненька. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, в чистім полі, вільний жайвір задзвенить, залишай.